Не отримують заробітну плату з початку року працівники бібліотеки для незрячих, яка функціонує при Українському товаристві сліпих. Про таке Суспільному розповіла завідувачка бібліотеки Катерина Єрмоліна. За її словами, з держбюджету фінансування на утримання закладу не надходить. Подробиці розповість Олександра Пономаренко.
Це Надія Ферштей. Вони з сестрою прийшли до бібліотеки, аби взяти книги, які надруковані рельєфно-крапковим шрифтом Брайля. Надія розповідає, беруть тут літературу, аби не втратити навички читання.
Если я прихожу в библиотеку и беру брайлевские книги, ну почему? Потому что, в принципе, я читать люблю много, но сейчас много литературы в интернете, а по Брайлю выпускают далеко не все, что мне или нравится, допустим, или, ну, просто объем литературы, он меньше, выпущенной по Брайлю литературы, намного меньше, чем, ну, просто если бы я нашла в интернете. Брайлевская книга, она ж очень большая. Но вот если, например, взять одну брайлевскую книгу, ну, представьте книгу «Мастер и Маргарита», вот в таких брайлевских книгах она в 6 книгах равна.
Бібліотеку для людей з вадами зору відвідують 563 відвідувачі. Щодня сюди приходить до 20 людей. Утім, працівники закладу не отримують зарплату з початком 2021 року, розповідає завідувачка бібліотеки Катерина Єрмоліна.
Нам в этом году еще заработную плату не платили. Это не зависит не от Одессы, это Киев. Социальная политика не выплачивают нам зарплаты. Хотят общество слепых предложить, чтобы мы проходили конкурсную основу, чтобы выиграть грант. Мы объясняем, что мы единоразово не можем выиграть, мы выиграем единоразово грант, а нам нужна стабильная зарплата ежемесячно.
Вікторія Черних, керівниця Одеської організації Українського товариства сліпих, розповідає, отримати державне фінансування для всієї організації зможуть тоді, коли виграють конкурс.
На протяжении 29 лет нам оказывали такую поддержку из государственного бюджета отдельной строкой для организаций общества слепых и глухих. В этом году пока что еще эту поддержку мы не получали. Хотят, чтобы все организации людей с инвалидностью получали такую поддержку, но на конкурсных условиях. То есть мы должны представить проект, защитить этот проект. Нам на этот проект будут выделены государственные деньги. У нас ежедневная систематичная работа по реабилитации людей с инвалидностью по зрению. Это ежедневная работа. Ее невозможно всунуть ни в какой проект.
Зарплати людям не платять, тому що гроші з держбюджету на це не надходять. Наразі борг складає близько 30 мільйонів 870 тисяч гривень, розповіли в Українському товаристві сліпих.
Почалася робота з 4, я підкреслюю, з 4 грудня 2019 року. Ось цей період ми періодично звертаємося до депутатів, до різних, вже до десятків депутатів. Разів 5-7 були замміністра, звертались Третьякової, Два чи три рази були на комітеті у справах соціальних. Ви розумієте, це державна стіна бетонна. Як пройти оцей вал, ми не знаємо. Нам обіцяють, ось-ось буде.
Олександра Пономаренко, Христина Шкрябіна, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося отримати коментарі від Міністерства соціальної політики України стосовно ситуації з фінансуванням Українського товариства сліпих.